Усім гарного дня! І сьогодні хочу поділитися, як можна пришити кашкорсе до рукавів та понизу виробу, не маючи оверлока. Я вже сколола лице з лицем і буду пришивати еластичною строчкою. В мене така строчка під номером сорок два. Заправляю припуск вниз, для зручності можна запрасувати. І закриваю зріз припуском кашкорсе. Пришиваю оздоблювальною строчкою під номером тридцять. Налаштувала строчку на максимальну ширину і довжину стібка на п'ять. Ось так це виглядає, і нижній край виходить обметаний. З виворотньої сторони строчка виглядає так само, як і з лицьової.